Знання про основний закон в ігровій формі. Працівники управління інформації та Палацу культури «Енергетик» Південноукраїнської атомної електростанції спільно з представницею міського історичного музею провели пізнавальну програму для дітей, які відвідують літній табір на базі оздоровчо-реабілітаційного комплексу «Іскра». Захід присвятили Дню Конституції України.
Конституція — це така книжка, де написано всі правила. Якщо б не було Конституції, то був просто хаос.
Завдяки цікавій вікторині дівчатка та хлопчики поновили і розширили знання про основи правової культури. Поділившись на кілька команд, діти відповідали на запитання та демонстрували свою ерудицію. Кожен з учасників отримав іміджеву продукцію від управління інформації.
Сьогоднішній захід до Дня Конституції ми провели для того, щоб в такій ігровій, інтелектуальній формі розповісти дітям, що таке Конституція, що таке права, що таке обов'язки. І сьогодні діти показали дуже гарні результати. Вони знають свої права, вони знають свої обов'язки, вони знають всі символи України, вони знають все про Україну. І сьогодні головним обов'язком наших дітей є просто відпочивати для того, щоб потім вчитися, приносити користь нашій державі своїми знаннями, піклуваннями про природу.
Для маленьких непосидьок передбачили рухливі ігри, щоб вони позмагалися у спритності. Наостанок у парковій альтанці на галасливу дітвору вже чекали заздалегідь заготовлені шаблони з фетру для майстер-класу. Хлопчикам і дівчаткам запропонували власноруч виготовити сердечка-обереги для військових ЗСУ.
Ми працюємо не тільки в самому приміщенні музею, а виїжджаємо на різні локації для того, щоб ми могли як найбільше з дітьми спілкуватися, щоб це було в таких умовах природних і для дітей більш зручними. Сьогодні ми зробили обереги в формі сердечок. Вони складаються з двох, як ви бачите, смужок, які переплітаються. Це означає те, що ми поєднані, ми в єдності, ми дуже сильні. І тому ми зробили ось такий оберег.
Юні патріоти дуже старалися, кожен намагався якнайкраще виготовити свій оберіг. Загалом такі розваги й майстер-клас допомагають захопити малечу корисними справами, виховати їх ініціативними та активними людьми. Діти отримали купу позитивних емоцій та гарний настрій.